В цьому відео ти дізнаєшся типи рівнів для прибуткової торгівлі на криптобіржі, які вони бувають, як їх використовувати, як їх малювати. Мене звати Артем Дишель, я професійний трейдер, уже сім років торгую на криптобіржі від команди KepsTrade, ділюсь досвідом на цьому ютубчику, авансом став лайк і полетіли розбиратися про рівні. Зараз будуть лайфхаки. Спочатку поділимо рівні на два типи рівнів: це підтримка і супротив. Чому підтримка? Тому що у нас щось не дає ціні впасти. Тобто стоїть якась штука, і хтось б'ється об цю штуку. Це якщо по-простому. А якщо по-реальному, то хтось поставив велику заявку, ціна хоче впасти і не може. Вона вдарилась раз, отбилася, вдарилась два, отбилася, вдарилась три. Мені подобається приклад з м'ячиком. Якщо я м'ячик підкинув вгору, це з ціною, да? Ціна підлітає вгору, потім падає вниз, вона достигає полу, тобто м'ячик б'ється об підлогу, потім ще б'ється об підлогу, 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 і таки т-т-т-т-т-т, і спокійно собі, да, такий, перестає битися об підлогу. Тобто тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, і все, і спокіївся, і потім в моменті він пробивається рівень. Тобто підтримка не витримала і ціна пішла нижче. Тобто рівень підтримки є і рівень супротиву. Чому супротив? Тому що ціна летить вгору і щось їй бу, заважає підлетіти вище. От ціна росте там по біткоїну, там все, шістдесят тисяч доларів, шістдесят п'ять тисяч доларів, а потім бах, в сімдесят тисяч доларів ударилась. А чому ми вдарились? Тому що там стояла полтора мільярда доларів стіна. І щоб цю стіну роз'їсти зразу же, а, це перший це удар, ціна відпала, і потім уже ціна може пробити цей рівень. Коротше, тут супротив, бачите, от, е, був рівень, і ціна б'ється в цей рівень раз, б'ється в рівень два, б'ється в рівень три, і потім бах, улітає. В принципі, підтримка не обов'язково, що вона може бути знизу, да, а супротив зверху. Якщо ми йдемо в шортовому ринку, то у нас навпаки супротив знизу, а підтримка зверху. Тобто тут треба розуміти, якщо у нас лонговий тренд, у нас, супро... у нас підтримка знизу, супротив зверху. Якщо у нас шортовий тренд, то у нас зверху підтримка, а знизу супротив. Think about, yes? Йдемо далі. Давайте розберемося, що ще рівні поділяються на деякі підтипи, щоб ви розуміли в майбутньому, коли якісь трейдера або я буду пояснювати свою аналітику по ринку, що таке рівень, да, і я кажу, там, буду казати якийсь рівень, такий, що?
А тут ви будете розуміти, дивіться. Я виділив п'ять типів рівнів, на які я опираюся. В принципі, їх там можна ще більше домалювати, але в цілому цих достатньо. В своєму лексиконі я використовую це, мої трейдера в команді використовують це. А, перший рівень – це дзеркальний рівень. Про те, що я казав, от бачите, оця червона лінія – це рівень супротиву спочатку у нас був. Да? Ціна попробувала пробити раз, не вийшло, потім ціна попробувала пробити два, потім вона пробила його, відтестувала і пішла вище. Тобто дзеркальний рівень, він малюється, він б'ється в ціну, відлітає, пробиває ціну, ретестить оцю штуку і уходить вище. Тобто дзеркальний рівень завжди пробивається ось такою формацією. Завжди. Окей? І дзеркальні рівні, вони завжди, от, ми його пробиваємо, тестимо і уходимо. Тобто удар йде спочатку в рівень, відкат, пробиття, ретест і уход. Все, зеркальний рівень такий. І зеркальні рівні важливі, їх краще определяти на денних таймфреймах, годинних, недільних, місячних, а на п'яти хвилинках, годинках їх відторговувати. Ну, тут залежить від вашої стратегії. Лімітний рівень важливий, тому що коли стоїть лімітний рівень, бачите, то ціна б'ється в цю червону лінію. Ціна вдарилась раз, трошечки вище, вдарилась прям чітко в цей рівень, вдарилась ще раз, не добила, і потім бах! Пробили, і наступною свічкою добили, добили. І отут уже йде розподілення об'єму, вже хтось виходить з позиції, хтось заходить, і там ціна, скільки я пам'ятаю, пішла далі вниз. Тобто лімітний рівень – це хтось ставить велику заявку, і в цю заявку б'ються ордери. І в лімітний рівень він стримує або ріст, або падіння. Я думаю, логічно. Геповий рівень, він досить часто зустрічається на акціях, на форексі, тому що гепи утворюються, коли ринок не працює. Це з п'ятниці на, на понеділок. На крипті також є гепові рівні, вони на сі ем і-шній біржі. Це індекс btc один знак оклику. І так само є на ефір і на інші альткоїни, які торгуються на сі ем і-шних біржах. У них є час, коли вони просто-напросто не торгуються і утворюються гепи. Коли є геп, от бачите, я його побудував, і цей геп був як підтримка. Тобто ціна пішла вгору, вернулася, протестувала цей рівень і пішла далі вище. Ну, реально, я пам'ятаю, вона пішла далі вище. Тобто гепи, вони можуть бути у нас як підтримка або як супротив. Все. Ізі катка. І я вам скажу чесно, оцей геп, який тут організований, ціна, коли пізніше підійшла, вона вдарилася в цей рівень і зробила відскок. Тобто у нас ще є такий урок на, на Ютубі, ложний пробій, пробій і відскок. Е, можете подивитися на ютубчику, да, у мене в уроках. То Тут якраз у нас є, да, там, відбій від рівня. Паранормальний рівень — це коли у нас був якийсь аномальний рух, і це, по цьому аномальному руху, тобто по цій аномальній свічці у нас будується рівень зверху і рівень знизу. Це монета Манта, я її торгував, і дивіться, ми побудували два рівня по максимуму. Ціна, коли підійшла, вона не змогла пробити цей рівень, тобто якийсь ігрок утримав ціну, утримав ренджиком, зробив такий фрактал. Що таке фрактал, ви вже знаєте, і ціна пішла донизу. Якщо не знаєте, є урок на ютубчику, дивіться. Він називається свічні паттерни. Ми йдемо донизу, і вірогідність того, що ми або проб'ємо цей рівень, або відіб'ємося, дуже велика. Але в мене take profit стоїть отут на цьому лою. Тобто на паранормальній свічці або на паранормальному рівні. І останній рівень, який я використовую, це історичний максимум або історичний рівень. Біткоін, коли підходив до своїх двадцяти тисяч доларів, він коли пробивав свою двадцятку, йо-моє, там крику було. Коли він пробивав свої шістдесят тисяч доларів, йо-моє, крику. Коли він пробивав сімдесят тисяч доларів, йо-моє, крику. Так само історичні рівні є локальні, тобто ціна до нього підходить через п'ять днів, в даному прикладі через сім днів ціна підходить до нього, а може через дев'ять днів. До біткоїна там через три роки до максимуму підходить. І історичні хаї, мінімуми ми можемо малювати, коли в нас є ярко виражений максимум, або ярко виражений мінімум, і ціна через кількість часу підходить до нього. Чим довший таймфрейм підходу до історичного рівня, історичного максимуму, тим тяжкіше його пробити. Якщо ціна підлітає прямо до якогось історичного максимума і йде ріст, то, будь ласка, не купляйте. Це не пробій рівня. Це значить, що буде, скоріше всього, відскок, да, або ложний пробой, і ціна попіндує вниз. Як вони будуються, давайте розберемося. Дивіться, я поставлю історичні максимуми, є такі невооруженим взглядом, коли ціна до них підійде, буде якась реакція. Навіть оце вже можна сказати, що це історичний максимум. Далі, лімітні рівні. Ну, отут можна сказати, що це був лімітний рівень, тому що ціна не проходила, да, тобто не може, багато ударів в цю ціну було. Отут от лімітний рівень, зеркальні рівні, давайте. Зеркальні мені подобаються ось так, такого формату, коли ціна б'ється, пробиває, ретестить і уходить вище. Я люблю торгувати ще отакі зеркальні рівні. Коли ми впали, да, тобто не могли пробити, пробили, зробили ретест і ціна пішла в якусь із сторон. Гепові рівні.
У нас є Bitcoin C M E, і дивіться, у нас тут є такі розриви. І я по цим розривам малюю. У нас тут було отак от два розриви, і ціна тут утрималась, і якогось фіга пішла далі. У нас тут був геповий рівень, мінімум, максимум. І ціна тут щось утрималась і пішла нижче, ну потім вже пробила і там появилися байери. І в нас по бітку ще є гепи знизу по двадцять, по шістнадцять тисяч доларів, і це дає мені думку, що біток може вернутися до цих зон. Але ну, ми не про це. Максимум, мінімум, да, гепу. І ціна якогось фіга тут застоялася і прям стояла довго-довго в боковику на цьому гепу. Тому гепові рівні також працюють. Паранормальні рівні, да, тобто у нас було паранормальний такий рух по відношенню іншого, і тут ціна якогось фіга стояла на місці. Тут також у нас паранормальний рівень, і тут ціна якось довго бовталася. Якщо ми побачимо, то у нас є паранормальний рівень тут. Якогось фіга отут ціна у нас застоялася. Дивимося далі по біткоїну. У нас паранормальний максимум, да, тут рівень, і тут ціна якогось фіга забовталася. У нас є паранормальна свічка, от, вгору вниз сходила, і якогось фіга у нас ціна отут стоїть в ренджу, і до сих пір ціна стоїть в цьому ренджі, і у нас там ціна по біточку шістдесят дев'ять. Ну, не знаю, побачимо дешевше чи не побачимо, все буде згодом. Як бачити ці рівні краще, як їх підтверджувати? У нас є такий термінал, як Tiger Trade і Order Flow, це вже інший урок. Ми бачимо на кожному рівні якісь об'єми грошей, які стоять, і це просто лайфхак, до якого я прийшов, навчився і з вами поділюся також, ну це в іншому уроці, як уже використовувати Tiger Trade, як шукати ці рівні, як їх відторговувати, як на цьому заробляти. Це такі, да, про рівні. Тому робіть домашку, шукайте ці рівні і розвивайтеся. За урок, якщо був корисний, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо у вас є питання, і зустрінемося в наступному уроку. Па!